Я вітаю вас в ефірі обласної державної телерадіокомпанії. Ви дивитесь новини, в студії працює Денис Іванов. І ми розпочинаємо з анонсу тих відеоматеріалів, котрі підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. Біля ка пе пе сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади відкрили меморіал воїнам-десантникам.
Этот мемориал, он э, будет действительно вот то, тем тяжелым таким мемориалом, который будет нам всегда напоминать о этой страшной трагедии, о страшной войне, о тех потерях, которые мы понесли.
Художник Віктор Покиданець презентував широкому загалу свою незвичну експозицію у галереї на Спаській, сорок п'ять. Сьогодні День Збройних сил України. Святкують всі незалежно від того, чи служив, чи ні. До привітань приєдналися і представники влади.
Вам всем чистого, мирного неба над головой, вашим семьям, чтобы они всегда встречали вас веселыми, мужественными бойцами, которые готовы в любую минуту выступить на защиту рубежей нашей единственной и неделимой Украины.
Миколаїв зустрів свого героя. Додому повернувся Олександр Терещенков, який ціною власного здоров'я врятував побратимів.
Подходите, нам уже обняться.
Сьогодні держава відзначає важливе свято – День Збройних сил України. У цей складний час для нашої батьківщини, коли йде війна і наші співвітчизники воюють на сході країни, захищаючи територіальну цілісність, це свято, на думку громадян, дуже важливе.
День Збройних сил України був встановлений постановою Верховної Ради України в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Свято відзначається щорічно, шостого грудня, в день ухвалення в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Закону України про Збройні сили України. За традицією, у цей день відбувається покладання квітів до могили невідомого солдата та божественна літургія. Закон про створення власних збройних сил став одним із перших, які отримала молода українська держава. На час проголошення Україною незалежності чисельність війська становила понад сімсот тисяч солдатів та офіцерів. Зараз ця кількість скоротилася в кілька разів до ста шістдесяти семи тисяч. До складу Збройних сил України входять три роди військ – сухопутні війська, повітряні сили та військово-морські сили. За роки незалежності тридцять сім тисяч українських солдатів та офіцерів взяли участь у десятках операцій з підтримання миру. Серед них операції в колишній Югославії, Анголі, Сьєрра-Леоне, Іраку, Афганістану та інших гарячих точках світу.
Та саме дві тисячі чотирнадцятий рік став найважчим. У квітні, рівно за тиждень після самопроголошення так званої Донецької Народної Республіки, виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов заявив про початок антитерористичної операції із залученням Збройних сил України. З них сформували сорок чотири батальйони територіальної оборони. На допомогу прийшли тридцять чотири добровольчі батальйони та ще три особливого призначення Нацгвардії. Загалом п'ятдесят тисяч військових. За територіальну цілісність України вже полягло більше тисячі солдат, а ще більше отримали статус зниклих безвісти. Отже, вічна пам'ять героям України. Єлизавета Сікварова, телевізійні новини Миколаївщини.
З нагоди святкування Дня Збройних сил України перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук привітав та нагородив грамотами військовослужбовців, які дислокуються на території Миколаївщини. Побувала на урочистостях і наша знімальна група.
З нагоди відзначення двадцять третьої річниці Збройних сил України Микола Романчук відвідав льотчиків, які базуються у селищі Кульбакіно, військовослужбовців частини А вісімнадцять дев'яносто та бійців сімдесят третьої бригади. Перший заступник голови облдержадміністрації зазначив, що День Збройних сил України цього року відзначається з особливим настроєм.
Без армии, а тем более без комплектной армии, без вооруженной армии, сегодня есть опасность разделить и поделить Украину на части. Поэтому праздник, он есть, он ихний, но праздник, когда погибает и погибли, и мы хороним ихних товарищей, героев наших, нужно быть более скромнее.
У вітальному слові Микола Романчук неодноразово наголошував на тому, що народ і армія сьогодні єдині.
Вам всем чистого, мирного неба над головой, вашим семьям, чтобы они всегда встречали вас веселыми, мужественными бойцами, которые готовы в любую минуту выступить на защиту рубежей нашей единственной и неделимой Украины.
За вірність військовій присязі, вагомий особистий внесок у захист державного суверенітету України та територіальної цілісності держави, підвищення авторитету Збройних сил України, перший заступник голови облдержадміністрації вручив миколаївським бійцям подяки, а також матеріальну та гуманітарну допомогу. Юлія Нагайко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві біля контрольно-пропускного пункту сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади відкрили меморіал на честь загиблих воїнів-десантників. Вшанувати пам'ять героїв сьогодні прийшли сотні городян, товариші по службі, рідні та близькі.
Доцільність відкриття такого меморіалу навіть не обговорюється, кажуть і військовослужбовці, і волонтери. Саме останні взяли на себе всі організаторські та будівельні роботи. За тиждень привели в порядок дільницю для майбутнього постаменту, знайшли майстрів для обробки каміння.
Мы открыли этот мемориал э, как дань памяти погибшим воинам-десантникам, как дань памяти их подвигу.
Э, Они стали на защиту Украины, заплатив за это слишком высокую цену.
Ніхто крім нас – девіз десантників. Вони одні з перших у березні пішли захищати кордони нашої держави на сході України. За час проведення антитерористичної операції сімдесят дев'ята Миколаївська окрема аеромобільна бригада понесла втрати.
сорок п'ять військовослужбовців сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади, які віддали своє життя на поле бою. За майбутнє нашої держави України, за те, щоб було чисте небо над нашими головами, за наших дітей.
Этот мемориал, он э, будет действительно вот то, тем тяжелым таким мемориалом, который будет нам всегда напоминать о этой страшной трагедии, страшной войне, о тех потерях, которые мы понесли.
Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаїв зустрів свого героя Олександра Терещенка, який під час захисту Донецького аеропорту, не роздумуючи, взявся рятувати товаришів. Олександр схопив у руки снаряд, аби викинути його назовні. Не вистачило й долі секунди. Снаряд вибухнув. Олександр отримав вкрай тяжкі поранення, залишився без обох рук, потребує тривалого лікування ока. Та, незважаючи на це, захисник вітчизни не втрачає оптимізму та бадьорості. Про силу духу та теплу зустріч у нашому наступному відеоматеріалі.
Олександра зустрічали колеги місцевого каналу «Ніс ТБ», де він працював багато років до того, як пішов на фронт. Прийшли і інші миколаївські журналісти, жителі міста, котрі, незважаючи на мороз, зібрались пізнього вечора, аби подякувати бійцю за його подвиг в Донецькому аеропорті. В захисну споруду, де знаходився військовий з іншими бійцями, потрапив снаряд. Олександр вхопив його руками і намагався викинути назовні. Снаряд розірвався, в результаті чого вояка повністю втратив праву руку та кисть лівою. До того ж сильно постраждало праве око, та ціною власного здоров'я він врятував життя побратимів. Після тривалого лікування у Дніпропетровську Олександр Терещенко повернувся додому, у рідний Миколаїв. Близько тридцяти жителів міста тепло зустрічали бійця сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади.
Подходите, но уже обняться хотим.
В свою чергу десантник відмітив, що така підтримка і людська теплота допомагають йому триматися і одужувати після важкого поранення.
Ну, всег- всегда тяжело в такой ситуации, как бы привыкнуть, что ты в чем-то там уже не, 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 не совсем так э, выглядишь и не так э, можешь себя. М, То есть оно всегда где-то б- были провалы там, в- я имею в виду в настроении, то всегда вот это мне не, просто не давало расслабляться.
Олександр Терещенко додав, що йому доведеться повернутись на лікування до Дніпропетровська, оскільки в Миколаєві відсутнє необхідне офтальмологічне обладнання. Чекає на десантника і поїздка до Харкова, де необхідно отримати висновок спецкомісії. Якщо ви маєте бажання допомогти Олександру, це можна зробити, надіславши допомогу на картку Приватбанка, номер якої зараз на ваших екранах. На ім'я дружини Лариси Володимирівни Терещенко. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
Пости із Фейсбуку з'явилися на стінах галереї на Спаській сорок п'ять. Вернісаж Віктора Покиданця відбувся тут у п'ятницю ввечері. Художник мислить скоріш образами, ніж словами. Ми в цьому упевнилися.
Такі картинки-пости Віктор Покиданець почав робити на своїй сторінці у соціальній мережі ще на початку року, в січні. Це стало своєрідною рефлексією художника на ті події, що відбувалися в країні.
Как мне сказал эм, покиданец, э, художник, он не может э, писать статусы. Ему или лень, или он не умеет словами выражаться, ему легче сделать картинку. И вот как бы в ответ на разные, на чьи-то чужие статусы или на какие-то комментарии у художника возникало какое-то желание что-то ответить, и он быстренько компилировал вот некие такие визуальные образы, он использовал там какие-то свои наработки, потом брал материалы из бесконечных просторов интернета, сейчас визуального материала достаточно, и компилировал что-то, что ему хотелось сказать по поводу того или иного события или того или иного статуса.
У кожної картинки своя історія. Деякі з них написані на папері власного виробництва, деякі народжувалися у віртуальному світі скоріше, ніж художник міг сам сформувати, що саме його схвилювало.
Это скомпилировано с разных рисунков, но иногда даже бездумно, спонтанно, то есть, ну, даже специально смысл потом появляется как-то уже. Вот, от впечатления, там, от э, того, потом видишь, уже можно прочитать что-то там.
Проєкт отримав передбачувану у цьому контексті назву «Фейсбук», і він практично завершує творчий виставковий рік у галереї на Спаській, сорок п'ять. Рік, який тут був живописним, доволі стриманим, всупереч тому, що галерея в місті здобула славу форпосту сучасного мистецтва. Отже, наприкінці непростого року концептуальний проєкт.
Мы решили как бы вот этот формат такой вот, как будто вы смотрите на экран, на небольшую картинку сохранить. Поэтому работы были напечатаны на формате а четыре где-то. Это примерно экран маленького ноутбука, нормального нетбука или планшета. То есть так, как бы вы это видели, если вы смотрели это в новостной ленте в Фейсбуке, чтобы сохранить вот эту вот, скажем так, аутентичность проекта. То есть проект больше, скажем так, концептуальный, чем визуальный. Хотя на самом деле, если рассматривать, вы увидите много визуального в этих вещах и много текстов.
Проект «Фейсбук» Віктора Покиданця – це іронія і сарказм, чорний гумор, своєрідне неоднозначне ставлення до різних подій, до різних історичних особистостей, які, до речі, абсолютно впізнавані, незважаючи на певну умовність зображення. Автор насправді не замислював його як єдине ціле. Роботи в соціальній мережі виявилися настільки самодостатніми, що мимоволі склалися в проект, а в ньому ще й в серії. Чи буде у нього розвиток і якесь ще майбутнє?
На каких-то выставках покажу эти работы, но буду ли это делать дальше, неизвестно.
До речі, не залишилася поза увагою тема Нового року, що стрімко наближається. І художник, і мистецтвознавець пропонують вважати кожну з робіт окремо взяту новорічною листівкою. Вони до того ж і продаються за суто символічну ціну. Це підкреслив і хазяїн галереї Олександр Скляр, який відкрив виставку, яка для нього самого стала несподіванкою. Привітали Віктора Покиданця колеги-шанувальники сучасного мистецтва. Проект «Фейсбук» пішов у нове, відмінне від віртуального життя. Інга Хоржевська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
На будівлі Миколаївського муніципального колегіуму імені Володимира Дмитровича Чайки відтепер відкрита меморіальна дошка пам'яті багаторічному мерові міста.
Вшанувати пам'ять народного мера Володимира Чайки прийшли учні колегіуму, представники влади, колеги, друзі та рідні. Директор муніципального колегіуму Сергій Січко згадав словами вдячності людину, яка доклала великих зусиль, щоб у Миколаєві з'явилась одна з найкращих шкіл України, яка вже стала візитівкою Миколаєва, центром патріотичної та активної громадянської позиції.
Подія пов'язана з тими людьми, а точніше з тією людиною, яка допомогла, яка багато вклала свого здоров'я, душі, я думаю, і підтримки для того, щоб оця школа, цей храм освіти став реальністю.
Автор меморіальної дошки миколаївський скульптор Віктор Макушин розповідає, під час роботи відчував глибоку повагу та велику відповідальність. Говорить, працював над меморіальною дошкою два місяці, але процес виявився нескладним.
Ясная задача была поставлена, ясная идея, поэтому как-то оно все состоялось достаточно быстро.
Свою вдячність всім, хто пам'ятає Володимира Дмитровича, виказала вдова Людмила Чайка. Вона розповіла, що чоловік завжди пам'ятав свою рідну школу, адже саме вона дала йому успішну путівку в життя.
Я хочу сказать э, большое спасибо всем людям, которые помнят о Владимире Дмитриевиче и которые сегодня открыли здесь, будут открывать эту доску. И хочу сказать, что он здесь учился и очень благодарен этой школе, что она его вывела в свет, что она дала ему такую возможность по жизни, ну, расти и добиться определенного карьерного роста.
Право відкрити меморіальну дошку надали діючому міському голові Юрію Гранатурову.
Это очень знаковое событие, потому что эта школа одна из лучших в Украине. <clears throat> Она построена тоже благодаря инициативе и упорству Владимира Дмитриевича Чайки.
Після відкриття всі присутні поклали квіти і ушанували хвилиною пам'яті Володимира Дмитровича Чайку. Наталія Ячкалова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Класичним балом кращі школярі та студенти міста святкують прихід холодної пори року вже п'ятнадцятий рік поспіль. Чим цьогорічний зимовий бал відрізнявся від попередніх, дивіться у нашому відеоматеріалі. Кожного разу зимовий бал має якусь особливість. Одного року лейтмотивом всього заходу стали латиноамериканські танці, іншого – твіст. А цьогоріч вирішили зробити наголос на дружбі. Аби всі перезнайомились, під час танців було вирішено міняти партнерів.
Все танцы построены на смене партнера, на общении. То есть э, заложена программа, как и в балах, которые проходили в девятнадцатом веке, что с одной партнершей нельзя танцевать больше четырех вальсов.
Цьогоріч на зимовий бал завітали представники кожного району області. Загалом участь у балі взяли півтори сотні людей. Представники Миколаївської міської влади зізнаються, що із кожним роком дедалі приємніше брати участь у подібних заходах. Адже якщо п'ятнадцять років тому танцювали в переважній більшості студенти та молоді вчителі, то вже цього року це ще і школярі. Саме тому міська влада дедалі більше долучається до проведення подібних заходів.
У нас э, есть в городе программа «Молодь», которая, в принципе, и э, основная задача которой есть поддерживать молодежные организации, детские организации, э, помочь им участвовать в общественной жизни города.
Цьогоріч переможці балу отримали в якості призу квитки до театру. Але інші учасники стверджують, що головне в подібних заходах зовсім не перемога, особливо у цей нелегкий для країни час.
Наш, начало нашего бала, оно строго не регламентировано. У нас прописано э, довольно расплывчато, гости съезжаются, что собой подразумевает, когда все собираются, знакомятся, неформальное светское общение.
<laughs> Не, ну это все, конечно, хорошо, тем более сейчас э, приучить молодежь э, не только где-то во дворах общаться, а общаться в таких местах, как вот здесь на балу.
Денис Іванов, Антон Небісь, Т Н М. У спорткомплексі «Водолій» завершився перший в Миколаєві чемпіонат України з виду, в якому поєднались спорт і грація синхронному плаванні. У змаганнях із доволі сильними суперниками з інших областей одна з наших команд посіла четверте загальнокомандне місце.
У Миколаєві завершилися дводенні всеукраїнські змагання синхронного плавання серед дівчат-юніорів. Цікаво, що Миколаїв вперше приймає подібний чемпіонат. Цей вид поєднання спорту і танцю, і складно сказати, що тут головне. Спеціалісти схиляються до думки, що це все ж таки спортивний танець. У самій назві закладена особливість, а саме синхронність рухів, чи то дуету, чи то команди. Тут все залежить не тільки від дітей, а й від тренера, адже командний дух відіграє важливу роль. Тим пак, що це багатогранний вид, в якому важливо не тільки зробити шоу, а й показати свої спортивні навички.
Синхронное плавание – это очень красивый, грациозный вид спорта, как вы заметили, да?
Очень сложный, э, сложный в плане дыхательной системы, физически э, сложный, так как он включает в себя и плавание, и хореографию, и акробатику.
Змагались у таких категоріях: солісти, дуети, групи, тобто по вісім учасниць, і комбіновані групи по десять. З'їхалися команди з чотирьох областей України – Київської, Харківської, Одеської, Миколаївської. Загалом було сто двадцять учасників. Найпалкіша боротьба відбулася між першими складами областей. Це досвідчені спортсмени, майстри спорту та члени національної збірної. До речі, команда від нашої області наймолодша – це дівчата, яким всього по вісім-дев'ять років. Фаворитами змагань стали харківчани. Для їх першого складу теперішні змагання є підготовкою до майбутніх міжнародних.
Чтобы получить победу, нужно усердно тренироваться, не жалеть своих сил, а также слушать своих любимых тренеров. Тренеры всегда подскажут, что делать.
Для миколаївської команди змагання у Водолії стали справжнім дебютом та безцінним досвідом, тому вони ані трохи не засмучуються, що не посіли призове місце.
Для нас это очень многое значит, для нас это как жизнь наша. Мы этим и живем.
Друга наша команда була більш досвідчена, що й довела, зайнявши хоч і не перше, але заслужене четверте місце. Для доволі молодого складу це також результат. Змагання не відбулися б без допомоги небайдужих. Цього разу в організації допомогли Ніка Тера, Національний олімпійський та спортивний комітети, Міністерство культури і спорту. Ігор Карманов, телевізійні новини Миколаївщини.
На цьому в мене все. Наостанок я хочу ще раз привітати вас із Днем Збройних сил України. Героям слава! За прогнозом синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру, в місті та області на неділю сьомого грудня хмарно, вдень невеликий сніг, ввечері сніг з дощем, ожеледиться. Вітер північно-східний два-п'ять метрів за секунду. Температурні показники в Миколаєві вночі від мінус семи до плюс одного, вдень від нуля до мінус п'яти градусів морозу. По області вночі від мінус чотирьох до мінус семи, вдень від мінус двох до трьох градусів тепла.